Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ України, Збройних сил України, з нами вже на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Навзаєм раді бачити. Які маєте новини?
Воюємо, воюємо, воюємо і ще раз будемо воювати, не дивлячись ні на батальйони Монако, ні на сумні чи дуже ностальгічні пости з-за кордону. У нас є свої, все дуже просто, є своя задача, ми тут, ми маємо захищати і будемо захищати, і будемо боротися. Звичайно, що ворог зараз активізовується, і це зрозуміло, і це очікувано, оскільки основне, що для нього зараз є, стоїть питання, це завоювати повторно ті території, які вони втратили від наших військ. І це зрозуміло, що до завершення президентських виборів в Росії така ситуація буде відбуватися, але з іншої сторони ми теж розуміємо, що нам, у нас немає термінів там до кінця путінських виборів, у нас немає термінів там до, до якихось зелених свят чи до... У нас є завдання захищати і боронити країну, і ми це будемо робити попри всі негаразди, попри всю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Хоча, якщо ви знаєте, мене запитали вже так, моє суб'єктивне бачення, ми насправді зараз в такій, такому стані в Україні, що втратити незалежність ми маємо зараз більше шансів, аніж мали навіть на початку широкомасштабного вторгнення, оскільки тоді дійсно всі були єдині всім поривом, то тепер питання боронити, захищати чи навіть донатити, це перетворюється в якусь величезну диску-, дискусійну програму звинувачень, перекидань відповідальності на когось, якогось безперервного намагання уникнути власне відповідальності. З'явилося дуже багато шкідливого популізму. І ось це не стільки ворог, як оця, оці, оці всі течії, якісь незрозумілі, власне, і створюють більше шкоди для військових, аніж, власне, ворог. Бо з ворогом ми навчилися бити, ворог зовні, все зрозуміло, його потрібно нищити. А от те, що відбувається в нашому глибокому тилу, коли відбувся переляк, минувся, коли вже всі почали трошки, знаєте, обростати таким спокоєм, трішки заспокоїлися і вже стало зрозуміло, що ворог не прорве, тоді почалося оце, це, між іншим, напевне, проблема українців Крайніх триста, а може й п'ятсот років. І не забуваємо, що завжди в таких випадках єдиний ворог, це теж стабільно, завжди цим користався, і це була Росія. На жаль, така правда життя. Ми можемо говорити про складніші напрямки, активніші, жорсткіші, де по нас б'є ворог, але ми бачимо, що ми їх там, всі бачать, що ми їх там тримаємо, розбиваємо. І ті втрати, які несе ворог на лінії фронту, та взагалі українців в прямому бою ніхто не міг перемогти. А от в тилу через, власне, якісь внутрішні чвари, через таку роздробленість, на жаль, завжди втрачали ми свою незалежність. І я чомусь, ну, я маючи історичну освіту, проводжу паралелі. Ми, ми маємо всі шанси зараз опинитися в сімнадцятому році, якщо не відбудеться якогось згуртування в країні, не буде питання е, захисту країни виноситися в якусь законну площину відмови захищати, коли дійсно очевидні речі, які ті ж самі, що от ви говорите, що потрібно донатити і потрібно допомагати і для тих, хто і в емігра... між іншим, ті, хто виїхали за кордон, в основній масі втекли, викинули тут своє житло, своїх родичів, близьких. А ми ж не ділимо на, на когось, всіх захищаємо одинаково, як і своє, так і, і, і ваше. І тут обов'язок всіх, власне, розуміти це, усвідомлювати і максимально сприяти і допомагати одним одному.
Тут є ще такий момент, ви знаєте, пане Іване, може я помиляюся, звичайно, але як людина, яка в медіа працює в марафоні, маратоні новин, я, наприклад, відчуваю проблему з тим, що ну, я не можу спитати не то, що президента, міністра оборони, ми не маємо доступу до ньюсмейкерів, журналісти, які є незалежними, майже не маємо цього доступу. На відміну від, наприклад, того, як є в Ізраїлі, де по три рази дає офіційний речник, наприклад, брифінг та на день Цахалу. Відповідно, нам, наприклад, кажуть, то, що в нас є висадка на лівому березі, ми про це не говоримо. Добре, ми про це не говоримо чому? Тому що ворог не знає, що в нас висадка на лівому березі Дніпра. Я думаю, що вони знають абсолютно всі пересування, які там відбуваються, оскільки там дуже все насичено аеророзвідкою. Ми це абсолютно ну, ну, розуміємо, ми ж не діти маленькі. Тобто ми в тому числі не говоримо, щоби не казати про втрати. Якщо ми не кажемо про втрати взагалі, тоді е, в нас виходить така викривлена ситуація. Тобто, з одного боку, у нас два роки розповідали на офіційному «Єдині новини» марафоні, що в нас ось-ось перемога, наші котики ля-ля-ля, тра-ля-ля, і ну і так далі. Всі ті рожеві шмарклі давали рясно, так, з цукровою пудрою. З іншого боку, у всіх уже насправді хтось воює. У всіх. Відповідно, існує ще таке сарафанне умовне радіо, та? Тобто кожен хтось там щось дзвонить, що там, як, та от таке, і туди-сюди. А сарафанне радіо, воно працює за іншим принципом.
Ніхто не ділиться якимись великими успіхами і просто нормальною, а ділиться, коли щось погане вже сталося, або щось почули і так далі, і переповідають. Відповідно, у нас є офіційний канал, де є рожева патока солодка, і є неофіційний канал в кожного, де йдуть погані новини. І в такому випадку, ну от, з одного боку є канал цього песимізму, а з іншого боку з'являється недовіра тотальна до того, що відбувається. Ну от, от говорячи про саму інформаційну політику, щось мені здається, що тут не так. От в мене є відчуття глибоке, що щось не так. Чи у вас так само є це відчуття, і що треба змінити?
Почнемо з того, що якщо солодку патоку час від часу присолювати, то ми знаємо, вийде баланс, і для того і є медіа всіх напрямків. Тобто це нормальний процес, і так, та до сім'ї спілкуються, правильно ви кажете, і завжди більше хочеться поділитись бідою і успіхом, і проблемами. Просто так психологічно ми побудовані люди, що добре чи успіх, він згадується, і, він, і по суті він обговорюється, відбувається якийсь ейфорій, ейфорійний сплеск, і воно забувається. А власне реакція на негатив, вона має... Ну, це склалося не просто історично, скажімо, це, це один з процесів виживання людини, яка з давніх часів негативний досвід він запам'ятовувався, він завжди обговорювався, вивчався для, для того, для самозбереження. Так воно, на жаль, це працює і зараз, і, на жаль, гра на психологічних якихось моментах відбувається. Те, що я й кажу, це винуваті політики, які за ганитвою, за рейтингами заходять у популізм. Щодо Ізраїлю чи не Ізраїлю, ну, я вам скажу, що в кожній армії є свої плюси і мінуси. Наприклад, ізраїльські, ви знаєте, що в ізраїльській армії солдатам взагалі заборонено на передовій користуватися телефоном. Від слова «взагалі». Цензура в армії у них в десяти рази вища, ніж у нас, насправді. Але, попри все, вони теж вмудряються, і ту інформацію, яку ми отримуємо, там теж є окремо визначені люди, там, яким дозволяється, умовно кажучи, здавати якусь інформацію. Ізраїль в тому плані дуже добре вибув. Щодо в нас, знаєте, біда в тому, що росіяни війну, війну, ну, скажімо, роботу війн, військових перетворюють зразу в політичну якусь тематику. І поки інформація про наш успіх не починає працювати потужно в медійному просторі, російські навіть ті самі генерали або командувачі, які відповідальні на напрямку, де вони чи потерпіли поразку, чи десь, як ми, наприклад, беремо правий берег Дніпра, відбулася висадка, але це не від наших військ, не є в медійному просторі, тоді і не, немає команди будь-якою ціною вибити наші війська, чи знищити, чи зупинити прорив. Це насправді так працює. І щойно наш успіх потрапляє в медійний простір, Зразу, от зразу вам кажу, на цьому напрямку, там тут просто кацапи, просто скажені. Вони тягнуть все, що можуть, вони тупо починають завалювати всім і вся, тільки щоб хтось відповідальних на цьому напрямку доповів вище, а хтось вище Шойгу чи Путіну, і щоб Путін з телевізора обов'язково розказав руського, що от ми там відбили, купірували, і все це неправда. На жаль, це теж тут потрібно дуже обережно відноситися до такої інформації і до таких речей, оскільки все одно у нас рішення приймаються колегіально на ставці Верховного Головнокомандувача. І там представлено дуже багато людей, відповідальних за напрямками, і рішення надавати інформацію, не надавати рішення.
Дякую.
Я маю на увазі, власне, про військові дії.
Угу.
Інше питання – політична складова.
Мусимо, мусимо завершувати вже, пане Іване.
Пане Іване, дякую.
Так що
Ми дякуємо, мусимо завершувати, тому що о дев'ятій годині хвилина мовчання. Дякуємо вам. Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами.